Привіт, любі друзі! Чудова пора року весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із великих весняних свят в народі вважають Великдень, або ще по-іншому Пасха. Великдень – це одне з найбільших християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Ісуса Христа. До цього свята люди прибираються в хатах, на подвір'ї, готують різні страви, печуть паски і роблять великодні яєчка. Великодні яєчка бувають різних видів. Є писанки. Їх розмальовують різними орнаментами та малюнками. Є крашанки. Їх фарбують в один будь-який колір. Зазвичай це жовтий, червоний, помаранчевий, зелений. Є крапанки. Їх малюють за допомогою крапочок. Є також драпанки. Їх спочатку занурюють у темну фарбу, а потім гострим предметом, голкою чи шилом, продряпують орнамент. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам створити свою власну писанку. Подивіться, я підготувала для вас ось таку писанку. Давайте її розглянемо. Що ми бачимо у верхній частині писанки? Так, орнамент у вигляді сонця. Далі у нас блакитні прямі лінії, які нагадують нам небо. Далі ми бачимо квіточки. Скільки їх? Так, їх три. А якого вони кольору? Так, червоного. А далі у нас орнамент зеленого кольору, який що нам нагадує? Так, цей орнамент нам нагадує травичку. Тож для цієї роботи нам знадобиться клейонка, шаблон яєчка з білого паперу, стаканчик з водою, пензлик, одна ватна паличка та фарба гуаш жовтого, блакитного, червоного та зеленого кольорів. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку змочуємо пензлик у воді, віджимаємо і набираємо жовту фарбу. У верхній частині нашого шаблону проводимо дугоподібну лінію і потім зафарбовуємо цю частинку повністю.
Далі, притискаючи пензлик до аркуша, створюємо промінчики. Добре миємо пензлик після фарби, віджимаємо і набираємо блакитну фарбу. Відступивши трішки від промінчиків, малюємо дві дугоподібні лінії. Намагаємось малювати лінії, не відриваючи пензлика від аркуша. Миємо пензлик від фарби, віджимаємо і поки що відкладаємо. Беремо ватну паличку, змочуємо в жовту фарбу і нижче від блакитних ліній наносимо три крапки. Одну зліва, справа і нижче посередині, як у мене. Набираємо червону фарбу і способом притискання створюємо пелюстки для наших квітів. Потім нижче квітів зеленою фарбою ми малюємо хвилясту лінію. І зафарбовуємо повністю всю площину нижче нашої лінії. Це буде травичка. І ось наша писанка готова. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалось малювати писанку і у вас все вийшло. Чекаю фото ваших робіт і бажаю вам всього найкращого. До наступної зустрічі!